Всім доброго вечора. Ми йдемо на горку. Мама, старшенький, меншенький. І бабуся. Фух. Сьогодні тепленько, тільки щось таке, як е, якийсь такий, як дощик падає. Не знаю. Може, ще й сніг розтане. Знаю. Фух. А там ще повно діток на льодянках. Ух ти! О, слухай, то воно як класно на їх, бачу, у вас вдома є, треба було взяти. Ух ти! Дай же, а де це пакет, Ір? Дай, Дані. Ні, Дар'я, давай тобі. Данюш, тобі буде чітко, давай. Впав.
Да.
Я боюсь тебе сильно.
Ёлка-палка. Давай.
То сідай і ти.
Ну быстрее там.
У, впав. То що сказати?
Нічого.
Красавчик. Старшенький. Йдемо до церкви.
Ну що ти трогаєш мене?
Попросимо в Бога
Ти рукавички вдів?
Так. А ви
все, що хто хоче.
Мама, мені кажуть, що ми сюди ходили. А ні.
Це тут гора коло церкви, де колись я маму вашу катала маленьку, свою доцю і Ігора. Жи, збігай сам. Оце ми ці саночки купили, як Іра була маленька. Ігор був старшенький на два роки. І от вони тут катались на цих санях. Отак то. А, а скільки вже пройшло часу, скільки, Нікіт, пройшло год, що вже тепер онуків катаємо. Вже один великий, але теж на саночках катається. Це капець. О, ми тут каталися.
Да, дайте, я хочу попробувати.
А потім поїхали. А потім і поїхали.
Мам, дай.
Щастя шукати. Житло. Житло шукати, не було житла. Це ви представляєте, як Ірі год було, ми поїхали маленьку, яку ми Іру катали. На санях держали, на ручках. Ой, ось ця горка. І все ж таки приїхали назад сюди. На родину. Данюш! Данюшка, іди сюди. Я тобі розкажу, Дань, історію. Дань. Данюш, іди, я тобі розкажу історію. Мамі було годік, а Ігору три. І це ми тут катались. Ми жили там на квартирі, а потім після годіка, зимою перед весною, нас бабушка Люся, татова мама мого чоловіка, моя свекруха забрала до себе.
Ага. Ой, я з вами,
Ми послухали, Віталіка сократили з роботи. Це були дев'яності роки. О, у мене історія така, що можна не одну книжку написати. Дивіться, як вони добираються на гору. Але вас, але й вам взагалі нічого не видно.
На рукавиці.
І, Боже, вони вже позамерзали.
Боже, Дань, вони живі. Боже, який ти молодець, полила.
Бо ми ж коли <clears throat> Фух. Ігору виповнилося годик, коли ми строїли за годик, зробили коробку і накрили хату дома, то ми теж уїхали із Ружинського району, від його дому, оттудова. Ну, життя нереально було жити, не склалося. І ми поїхали, він переписав ту хату, що ми строїли для нас, мали там жити. Брату, що за Віталіком родився. Ми поїхали в нікуди. Ірка народилась тут, на квартирі, і потім батьки сказали, що ми хочемо за ту хату, що я побрала матеріали, все гроші суду, що я з Чорнобильської зони радіаційної, і матеріали давали нам, суду дали нам аж на двадцять п'ять год. десять тисяч взяли, можна було хором, які хочете зробити. Каже мені, я хочу вино іскупити, куплю вам дома. Ой, це довга історія. Коротше, це був обман, і ніхто нам того дома не купив. Показали, ми поїхали з Віталіком, мама дітей гляділа, побачили літню кухню, гарну хатку, все в сусідньому селі коло свекрухи, десь три кілометри чи чотири.
І ми переїхали, але ми переїхали без окон, без дверей. І це годік перед весною. Холодіна була, ми те навішали. Це по бістрачку я розказую, я все подробно не розказую. Як я плакала, що ми робили, як ми побачили, там взагалі сирость, там дядька вбили за столом. Ну, взагалі навіть за тим столом ми їли. Коротше, ой, це страшно згадувати. Там Ігора конь ударив сусідський, бо не було забора, Ігора спасали. Добре, що мама моя якраз приїхала перевідувати, а Віталік поїхав виписуватися, бо я в той хаті боялася бути під лісом. І мама попала із Нікіткою, ой, і мама попала з Ігорем в лікарню. Ігор мали операції робити, але йому склали носика, так, була дуже травма велика. Вон, врач сказав, що дуже, коли його ну, сильний ангел-охоронець, вижив Ігор. Не ходив, паралізований був. І отакі справи мої, сонечка. Ой, і так по світу нас кидало, так ми хату, житло своє шукали. Остались ми без нічого, уїхали ми з тої квартири, баба стара приходила, требувала гроші, щоб платили. І ми з туди, з того забитого маленького села, втекли у Попільнянський район через поле. Колись я вам розкажу, як ви захочете. Всю свою історію життя можу розказати. Прожили ми там вісім років, забрала я свою маму з коровою, корову привезла. І мама за мною прожила п'ять років без мами. Ми вісім, і мама ще прожила п'ять. Колгосп розпався, і ми приїхали сюди на родину. Трошки позичили грошей по людях, отак просто чужих. І от іще на виплату люди ждали, і так ми приобрели цю хату. Так що потирали ми в Житомирі, бо Віталіка мама забрала, я вже казала, Ігор народився маленький. Ми уїхали з квартири і потім построїли, теж нічого. Потім був обман, що за ту хату хочуть вину іскупити і дати дітям житло. Цього нічого не сталося. Приїхали ми оттудова назад, і тільки тут ми заселились і вже живемо. Боже, і вже живемо двадцять три роки тут. Чи двадцять чотири, чи двадцять три, по-моєму, двадцять три. Отак то. Маленької, невеличкої хатинці, яку змогли самі купити. І так і живемо. Ой. Яке є. Головне, щоб було мирно, весело і були всі здоровенькі. І це саме найголовніше. Зараз покажу вам церква. Як тут красивенько. Таке зробили, бляха, депутатам все одно.
А люди тепер воюють між собою. Ненависть. О, як, як понять на українській землі спокон віков, чого раніше такого не було розколу? Усі ж знають історію, коли правильно, коли неправильно Різдво е, святкувати. Але ж іменно зараз взялися воювати. Хіба ж так можна? Все вимоляно. Ой, Господи Божечко. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже, прости нас грішних. За все, за всі наші гріхи, спаси нашу Україну. Всей, всей люд, народ. Щоб ця війна клята закінчилася. Господі, збережи всіх нашим захисникам, дай силу терпіння, щоб вони були всі живенькі, щоб зниклі безвісті познаходилися, живі і здорові. А кого немає, Господі, щоб вони знайшлися теж, кого немає в живих. Це дуже страшно з цим жити. Ой, помолилися. Причому тут церква? Причому, що пошло таке? Ой, Боже, Боже. Наробили, да. Ой. А ми додому йдемо. Я вже трохи змерзла, діти змерзлі, мокрі, навірно, вони то не кажуть, що їм холодно. Скажу вам до побачення. Спокійного вам мирного вечора. Не знаю, коли буде відео, може й дня. До побачення і до зустрічі. Пока-пока. Па-па-па-па. Я вас люблю.